В ефірі Evening News для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Три золота і два срібла. В албанській Тирані триває чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді та дорослих. Участь у ньому бере п'ятсот шістдесят один спортсмен із п'ятдесяти чотирьох країн світу. Наша збірна представлена тридцятьма дев'ятьма атлетами. І наші співвітчизники вже показали неймовірні результати. Зокрема, Іван Поремчук став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів. Яна Шелемба отримала звання чемпіонки світу зі змішаних єдиноборств серед молоді у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. Іван Ющенко та Мілан Ніколенко в суто українському фіналі боролися за золото в легкій вазі серед молоді. Чемпіоном став Іван Ющенко. Мілан Ніколенко отримав срібло. Також срібним призером чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А став Олександр Гуляєв. Він виступає у напівсередній ваговій категорії. А вчора одразу шість українських спортсменів вибороли бронзові медалі світової першості. Ну і зараз просто з місця подій маємо змогу долучити до нашого ефіру президента гуманітарного фонду «Маяк» Ігоря Мосійчука та сьогоднішнього, сьогоднішню тріумфаторку Яну Шелембу. Вітаємо, вам слово.
Вітаю, друзі! Ми в Тирані, столиці Албанії. Власне, чемпіонат е, світу змішаних єдиноборств М М А і е, пряме включення з нами тут е, віце-президент Української Федерації Антон Бланк і перший наш чемпіон, який здобув сьогодні золоту медаль, Ярина, і власне три золотих медалі, одна срібна. Сьогодні у нашій збірної вдалий день. Завтра е, чемпіонат завершується, і ми тримаємо кулаки за е, наших бійців і плануємо здобути перемогу. Антоне.
Так, це дуже масштабна подія. Дуже багато країн приїхало, більше п'ятдесяти, більше п'ятисот спортсменів. Ось, і ми маємо вже першу чемпіонку серед молоді вісімнадцять двадцять. Та ми чекаємо на підрахунок, бо українська збірна претендує на перше або призове загальне командне місце.
Сьогодні я здобула золото для нашої країни. Хочу подякувати всім тим, хто мене підтримав, хто був біля мене, хто вірив в мене. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, отже, тримаємо кулаки до завтрашнього включення і сподіваємося на перемогу нашої збірної.
Чемпіонат світу триватиме ще завтра, проте наші спортсмени достроково гарантували собі перше загальнокомандне місце. Тобто здобули найбільшу кількість нагород найвищої проби та перемогу в поєдинках. Телеканал Ukraine World News – спонсор збірної України на чемпіонаті світу з М М А. І завтра в нашому ефірі дивіться ще більше подробиць про здобутки наших спортсменів. Антикорупційний департамент К М Д А з головою, але все ще не розпочав роботу. Напередодні на засіданні Київради керівник новоствореного органу Олег Тимошенко поспілкувався зі столичними обранцями. Тимошенко має досвід роботи в правоохоронних органах. Зокрема, був першим заступником начальника Дніпровського районного управління поліції в місті Києві. Він запевнив депутатів, що докладе всіх зусиль для боротьби з корупцією в місті. Однак зазначимо, що департамент не є незалежним органом, а його керівника призначає і звільняє міський голова Віталій Кличко. Під час першого ж виступу Тимошенко запам'ятався, зокрема, неоднозначною заявою.
Мотивація в мене була така, що я все життя, більшу частину свого життя займаюся цим направленням. Корупція, розкрадання, бюджет і таке інше. Я на це розуміюся. <laughs> Да, вибачаюсь. Трішки хвилююсь, вибачайте.
Мільйони на братів менших. Нову програму поводження з тваринами на наступні два роки затвердила Київрада. На її реалізацію з міського бюджету виділять сто сімдесят мільйонів гривень. Найбільше, понад сімдесят шість мільйонів, піде на Центр захисту тварин. Його будують у Дарницькому районі, але через воєнний стан роботи призупинили. Бездомних тварин хочуть стерилізувати, а для вигулу і тренувань домашніх улюбленців облаштувати майданчики. Підтримати грішми столичні обранці збираються і громадські організації, які утримують притулки для тварин. На це виділять понад шість мільйонів гривень. Тимчасова контрольна комісія Київради із перевірки діяльності товариства «Київміськбуд» рекомендувала Київраді звернутися до Кабінету міністрів України з вимогою компенсації сумарних запланованих збитків, пов'язаних із добудовою проєктів Укрбуду в сумі дві цілих двадцять вісім мільярдів гривень. Виходячи із того, що Київ має контрольний пакет акцій «Київміськбуд», дивіденди від діяльності забудовника сплачуються до бюджету міста Києва, а вимога до Кабінету міністрів України компенсувати збитки з державного бюджету. А на думку керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса, таке рішення передчасне та упереджене. Про це він заявив в ексклюзивному коментарі для Ukraine World News.
Необхідно провести належний аудит всіх активів Київміськбуду, в тому числі і Укрбуду, перевірити готовність об'єктів, тому що є розуміння і публічно висвітлюється, зазначається про те, що ряд об'єктів умисно утримуються, не здаються в експлуатацію або з якихось дрібних технічних причин не передаються інвесторам і, відповідно, з них неможливо отримати додаткові кошти. Проревізувати, зрозуміти, куди кошти були витрачені, чи, можливо, були якісь завищені ціни. Долучити до цього аудиту незалежних експертів, громадськість, провести абсолютно прозору перевірку і вже після цього вирішувати питання про можливість, доцільність і необхідність дофінансування.
Малювати на стінах більше не можна. Київська міська рада тимчасово заборонила створювати в місті нові мурали, доки не затвердять прозорий і відкритий механізм погодження їх ескізів. Мораторій знадобився, бо в столиці значно частіше стали створювати стінописи, не погодивши це з відповідними органами та мешканцями будинків. Планують, що надалі процес погодження ескізів передбачатиме експертну оцінку, громадське обговорення, отримання дозволу від власників будівлі та інші погодження. Київська бібліотека імені Пушкіна пішла слідом за пам'ятником поетові. Назвали ще історії. Столичні депутати перейменували десять книгозбірень, назви яких були пов'язані з Російською Федерацією або радянською ідеологією. А отже, на вулицях Києва більше немає бібліотек імені Пушкіна, Салтикова-Щедріна, Ахматової тощо. Позбулася згадки російського композитора в назві і дитяча музична школа імені Шостаковича на Печерську. Побачити експонати льодовикового періоду за відповідної температури. Такий вимушений інтерактив нині в столичному природничому музеї. Температура в експозиційних залах ледь сягає дванадцяти градусів, а тому відвідувачам радять залишатися у верхньому одязі. Усе тому, що через воєнний стан в Україні скоротили фінансування науки. Тому музей, який належить Національній академії наук, залишився без опалення. І якщо Мінкульт за можливості допомагає, то адміністрація Києва, попри численні звернення, просто ігнорує значення такого культурно-освітнього та науково-дослідного закладу в міській інфраструктурі. Тому музейники самотужки шукають, хто допоможе їм погасити чотириста тисяч гривень торішнього боргу за тепло. Лише там є надія, що мамонти в їхніх залах не замерзнуть повторно. Вперше в історії Солом'янського району Києва тут відбувся офіційний футбольний матч на професійному рівні. Де саме відбувся історичний для мешканців цього району столиці матч, хто грав і, головне, хто ж виграв, у нашому сюжеті.
Професійний футбол у Солом'янський район, так би мовити, приніс столичний клуб «Локомотив». На стадіоні Київського національного університету будівництва і архітектури він зіграв матч дев'ятнадцятого туру чемпіонату України у другій лізі. І хоча цей клуб часто грає на інших стадіонах Києва, поєдинок на цій арені став дуже символічним. Адже, за словами керівництва «Локомотива», їхній професійний футбольний клуб представляє насамперед Солом'янський район Києва. Тут розташований центральний залізничний вокзал, тут же проживає чимало залізничників. Адже саме з Укрзалізницею пов'язана історія цього клубу, а вона доволі багата.
Адже «Локомотив» – найстаріша футбольна команда Києва і відома всім традиція співпраці залізничників та футболістів на пострадянському просторі насправді починалася саме з Києва.
Локомотиву у двадцять четвертому році буде вже сто п'ять років. І ми виховали дуже багато не тільки футболістів, а й олімпійських чемпіонів з різних видів спорту. Тому для всієї нашої локородини, для всієї родини Укрзалізниці ця подія, вона була довгоочікуваною і, незважаючи на військові дії, дякуючи партнерам, ми змогли це зробити. Тому це дуже крутий для нас був ривок. І п'ять років тому, коли я прийшов на Укрзалізницю, одним з завданням, яке ми перед собою поставили в розвитку соціально-спортивної сфері на Укрзалізниці, це було відродження тої величі, яку мав Локомотив ще до того, як був заснований московський Локомотив.
Той факт, що київський «Локо» старіший за одноіменний клуб зі столиці Росії, пояснює схожість кольорів та емблеми клубів, у чому вже у наш час дорікали керівництву киян. Але все просто. Росіяни традиційно для себе у двадцятих роках минулого століття вкрали ідею у київської команди. Нині ж ентузіастам доводиться відроджувати клуб фактично з нуля, адже донедавна під цим брендом успішно діяла лише дитячо-юнацька спортивна школа. А доросла футбольна команда не грала на професійному рівні понад тридцять років. І сьогодні, як це не дивно, у фінансуванні команди Укрзалізниця участі не бере.
Ми не витрачаємо бюджет Укрзалізниці, ми не витрачаємо державні кошти, ми витрачаємо виключно кошти наших партнерів, наших меценатів і тих людей, які е, вирішили долучитись до цього проєкту. Яка роль Укрзалізниці? Ну, це наш, мабуть, найбільший фан-клуб. І це, тому що це найбільша структура і найбільша компанія України. І наразі це найкрутіша компанія України, яка дуже багато робить для нашої перемоги, яка евакуює людей, постачає вантажі, доїжджає до тих точок, куди ніхто доїхати не може. І ці герої-залізничники, які, ризикуючи своїм життям, зараз є нашими вболівальниками, то саме для них ми це і робимо.
Нині команда «Локомотиву» відсотків на сімдесят складається із власних вихованців, для яких, зі слів керівника клубу Олександра Єгорова, «Локомотив» – це більше, ніж просто назва. І процес становлення колективу відбувається не без проблем. Нині команда посідає одинадцяту сходинку у турнірній таблиці другої ліги.
Був невдалий старт у команди, вона робить зараз перші кроки. Потім нам вдалося цю ситуацію, скажімо так, зробити кращою. Ми почали вигравати деякі матчі, деякі в нічию, але в принципі ми в кінці сезону ми набрали ход. Тому я вважаю, що ми Зараз ці перші кроки робимо вже, скажімо так, досить, досить впевнено, і в нас, я впевнений, є майбутнє.
Поділяють цей оптимізм керівництва команди і нові партнери, зокрема телеканал Ukraine World News і мережа зарядних станцій Quick Power.
Тому у нас в цьому районі е, знаходиться три локації е, з зарядними станціями. Одна з цих локацій – це хаб. І якби ми дуже задоволені, що в що в цьому районі проходять такі футбольні матчі. Е, якби, і ми тут себе почуваємо вільно.
Природа дала столичним комунальникам відпочити від снігу, але ненадовго. Через прогнозовані на понеділок сильний снігопад і ожеледицю в'їзд до міста габаритного транспорту обмежать. Заборона діятиме в пікові години двадцять сьомого листопада, а саме з восьмої до десятої вранці та з п'ятої до сьомої ввечері. Керівників підприємств, що перевозять вантажі, просять врахувати це і не створювати затори на в'їздах до Києва. А тим, хто возить пасажирів, столична влада радить обмежити поїздки в цей час. І поки для одних сніг – це проблеми та затори, для інших – нагадування, що вже незабаром час обирати ялинку. У Музеї історії Києва відкрилася виставка, присвячена історії святкування Різдва та Нового року в українській столиці. Серед експонатів – зразки ялинкових іграшок, що розповідають про розвиток новорічних прикрас. У колекції старовинні іграшки, фігурки з вати та пап'є-маше, прикраси з тонкого скла ручної роботи тощо. Найстаріша іграшка датована тисяча вісімсот п'ятдесятими роками, а найновіша – минулим роком. Частина експозиції присвячена і радянським іграшкам. Вони були рупором пропаганди і несли не новорічний настрій, а злочинну ідеологію. Так віфлеємську зірку замінили на п'ятикутну, а замість ангелів ялинку прикрашали піонерами і червоноармійцями. Справжнім новорічним дивом поділилися працівники Київського зоопарку. Вони змогли ощасливити херсонського лемура Адама. Він постраждав під час російського обстрілу і потрапив на лікування до Києва. Тваринка одужувала, але працівники звіринця помітили, що лемур тужить. Причину з'ясували лише через півроку, коли на новини про Адама відгукну-, відгукнулася волонтерка Яна. Вона, як виявилось, знайшла його кохану херсонську подругу Джулію і привезла її до Київзоо. Радощам воз'єднаної пари не було меж. Зараз закохані хвостаті отримали нову велику домівку і екзотичного сусіда – індійського дикообраза на ім'я Друїд. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.